Християнська церква «Нове покоління» – це місце зустрічі людини з Богом. У новому поколінні реально змінюються людські долі, відновлюються сім'ї, зцілюються хвороби і руйнується прокляття. Новий рік у всіх країнах світу – це символ початку нового часу, а значить і нового життя. Час підведення підсумків і народження нових планів. Яким був 2012 рік для нового покоління Марганця, дізнаємось у пастора церкви Тараса Куриленко.
В общем, 2012 год был достаточно успешным и плодотворным для церкви и для народа Божьего. Что-то удалось больше сделать, что-то меньше, но, наверное, это один из тех годов, где мы больше всего трудились и в плане Евангелия, в плане спасения, в плане заботы о людях. И помимо спасения было достаточно много проектов и городских, и церковных. И я верю, что этот год должен послужить хорошей отправной точкой, чтобы следующий год мы смогли еще больше сделать для Царства Божьего.
У цьому році церкву відвідали ведучий християнський лідер і засновник церков «Перемога» Генрі Мадава, Київ, Україна. Єпископ і пастор церкви «Нове покоління» в місті Тольятті Анатолій Гільманов, Росія. Старший єпископ Асоціації церков «Нове покоління» в Росії, пастор в місті Красноярськ Сергій Сенокосов. Успішний сотник церкви «Нове покоління» міста Першотравенськ Олександр Москальов, Україна. Єпископ 100 церков, пастор церкви світового служіння «Маяк» Ішмаель Сем, Гана, Африка. Старший пастор церков Riverside Community Church, міжнародний тренер лідерства, доктор теології Хендрік Ворстер, Австралія. Лідер і засновник міжнародного міжконфесійного молитовного руху шукачів Бога Сергій Шидловський, Київ, Україна. Які події відбувалися в цьому році, що святкували, де побували і в чому брали участь парафіяни церкви, дізнаємось далі. Новий 2012 рік почався зі спільного святкування, яке проходило в будівлі церкви за адресою вулиця Радянська, 37. Щорічна всеукраїнська молитовна конференція в місті Харків, яка відбулася навесні, зібрала більше 9 тисяч віруючих, 200 з яких – марганчани. Травневий виїзд на Юшку став доброю традицією і зібрав навколо себе близько 150 прихожан. Крім того, в травні 2012-го в рамках концертного туру християнський співак і автор пісень Сергій Брікса відвідав Марганець. Влітку відбулася друга жіноча конференція, організована спеціально для того, щоб об'єднати і підбадьорити жінок ще більшою відвагою служити Богові.
Также еще одним из ключевых событий года уходящего был семидневный пост, цель которого была построить стратегическое планирование на 2013 год, потому что я глубоко убежден, что только планируя свое время, проекты, планируя свою работу, мы сможем конкретно достичь чего-то. Это нас дисциплинирует, это нас направляет, это нас ведет к конкретному достижению определенных целей и планов в нашей жизни.
Яскравою подією стала логічна пошукова міська гра «Квест 2012», яка вже вдруге проводиться церквою. Близько 100 молодих хлопців і дівчат взяли участь у грі, загальна тривалість якої склала 10 годин. У липні 2012-го в стінах церкви відбувся концерт новозеландської групи Red Rain. Щорічний загальноцерковний відпочинок на південному березі Криму біля селища Привітне – час, який назавжди залишиться у пам'яті 70 вірян, які за 8 літніх днів, проведених разом, стали однією великою родиною. Незабутнім стала участь нового покоління у святкуванні Дня міста, яке відбулося у вересні. Пастор церкви Тарас Куриленко виконав відому патріотичну пісню, а хореографічний клас «Пульс» під керівництвом Тетяни Севастіді подарував місту феєричне шоу «Флешмоб», в якому взяло участь 100 чоловік. Хореографічний клас «Пульс», в свою чергу, в цьому році відзначив 3 роки творчої діяльності. Взимку 2012 року лідери церкви відвідали конференцію «Передача помазання», головним спікером якої став єпископ і засновник Міжнародного собору церков «Маяк» Даг Хьюарт Мілс, Африка, Гана. Незважаючи на велику кількість подій, церква як живий організм функціонує кожен день. Безліч структур невпинно зростають і працюють. Що це за структури, дізнаємось у нашій програмі. Служіння прославлення покликане для того, щоб обслуговувати церковні богослужіння. Воно привертає до себе музикантів та співаків. Служіння свідоцтв і група порядку також є невід'ємною частиною богослужінь. У церкві організовано жіноче служіння і молодіжне служіння, яке проходить кожну неділю. Особлива увага приділяється служінню для літніх людей «Золотий вік». Воно проводиться кожної суботи о 10 ранку. Широко розвинене дитяче служіння. У цьому році для дітей відбулися урочисті святкування Різдва, Великодня та Трійці, кожне з яких відвідало близько 200 дітей. З травня по вересень у дворах міста проводились дитячі наметові свята, які збирали більше 400 дітей на місяць. Вдруге був проведений літній табір покоління Ікс.
В системе обучения церкви у нас присутствует библейский колледж, Библейская школа «Новое поколение», которая длится с января по май месяц. И в этом году большим новшеством, к которому я шел несколько лет, у нас была школа лидерства. И вот из всех больших проектов и программ, которые церковь делала в течение 2012 года, лично для меня, как для пастора, школа лидерства была самым главным и ключевым моментом, потому что на ней мы переживали нечто особенное, и это то, что позволит церкви расти, взращивать лидеров, служителей, пасторов разного уровня и позволит нам развиваться во всех направлениях жизни.
При церкві працює спортзал «Метаноя», заняття в якому проходять 3 рази на тиждень. Для молоді є хореографічний клас «Пульс». Для всіх творчо обдарованих людей функціонує театр-студія «Світло», який дарує прекрасні постановки на всі церковні свята. Також при церкві організовано мас-медіа-центр. Регулярно випускаються програми, працює церковний сайт. Інформація щодо церкви поширюється через соціальні мережі. Служіння «Гедеон» поширює і безкоштовно надає Євангеліє всім бажаючим. Крім того, в церкві існує служіння милосердя і служіння турбота, які покликані піклуватися про тих, хто потрапив до лікарні, самотній або непрацездатний. Частиною церкви є благодійна організація «Здорова нація», чиє покликання – допомагати дітям, в першу чергу тим, які мають нелегкий життєвий шлях, сиротам і важкохворим. Їх місія – зробити все можливе, щоб кожна дитина жила і виховувалася в родині. Мета служіння «Благодійний обід» – нагодувати незаможних марганчан. Близько 2000 порцій на рік готують християни-кухарі задля цього. При церкві діє реабілітаційний центр «Свобода». Крім того, нове покоління регулярно проводить богослужіння в обласних виправних колоніях номер 99 та номер 101.
У нас, как у главной старшей церкви «Нового поколения» города Марганца, есть 5 филиалов. Один из них находится в городе Евпатория, его возглавляет Александр Петрович. Один филиал церкви «Новое поколение» находится в селе Добронадия, его возглавляет Лапшин Геннадий. Один филиал у нас есть в селе Городище, который возглавляет Цуканов Сергей. Один филиал у нас есть в поселке городского типа Томаковка, который возглавляет Гнасько Татьяна. И пятый филиал у нас есть на Ворошиловке, который веду я. И на этом филиале мы проводим такие же полноценные служения, как мы проводим в главной базовой церкви «Новое поколение» города Марганца.
Цілий рік стоїть євангелізаційний намет у різних районах міста. Близько 14 тисяч людей почули благу звістку завдяки вуличним євангелізаціям. У новому поколінні існує багато молитовних команд, які збираються на ранкові молитви і спеціальні молитви за пастора. Кожна людина, потрапляючи до церкви, розподіляється в домашні групи, мета яких – допомогти людині вийти з будь-якої скрутної ситуації і стати повноцінним християнином.
Дорогие марганчане, От всего сердца поздравляю вас с наступающим 2013 годом и Рождеством Христовым. Пусть в следующем году удача еще больше улыбнется вам. Пусть ненастье и горе в вашей жизни закончатся. Пусть небеса над вашими домами будут открыты. Пусть изобилие и процветание придет в вашу жизнь. Будьте счастливы. Мы любим вас, мы молимся о вас, и мы сделаем все, чтобы жители нашего города были счастливым и благословенным народом. Уходящий 2012 год был достаточно нелегким и непростым для многих из нас. Но я глубоко убежден, что верой в Бога и верой в будущее, верой в нашу страну мы сможем все преодолеть, мы сможем победить, мы сможем достичь больших высот. И я желаю, чтобы 2013 год был годом счастья, успеха, благословений, чтобы исполнилось то, что не могло исполниться в 2012, чтобы следующий год сделал тебя более счастливым, более радостным, чтобы улыбка на твоем лице, она никогда не заканчивалась, и твоя жизнь расцвела. Пусть Бог благословит тебя.